Оновлена лабораторія запрацювала в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні. За 4 місяці тут зробили ремонт, змінили деякі меблі, встановили вентиляцію, відповідне освітлення та повністю оновили медичне обладнання. Усе це значно покращило проведення різноманітних аналізів, досліджень та діагностики.
Бо діагностика – це залог якості медичної послуги. Якщо є якісна медична діагностика, значить є високоякісна медична допомога, послуга. А це при реформі охорони здоров'я буде основним із питань в охороні здоров'я. У нас об'єднано всі види аналізів. Це, що не в кожній приватній лабораторії, є те, що є на сьогоднішній день у нас.
Оновлення приміщень лабораторії обійшлося у 650 тисяч гривень. Ще 1,5 мільйона витратили на нове обладнання. Як і до ремонту, сьогодні у лабораторії проводять загальноклінічні дослідження та широкий спектр гематологічних, біохімічних та імунологічних обстежень.
На 80% сьогодні все необхідні дослідження, всі необхідні аналізи можна робити тут, в лабораторії, яка є власністю міста. І найближчим часом по гранту Євросоюзу сюди буде докуплено ще необхідне обладнання, яке дасть можливість нам і робити і біопсію, і гормональне дослідження. Це дасть можливість охопити 100% всіма необхідними дослідженнями.
Окрім лабораторії, керівництво медзакладу планує також вдосконалити терапевтичні відділення лікарні, покращити діагностичну рентген-службу, встановити додатковий томограф та відкрити діагностичну консультативну поліклініку сучасного типу. Усе це хочуть втілити в реальність ще до кінця цього року.